Это коллекционирование началось э, с первой медали, которую мне подарили. Ветеран мне подарил ее и сказал, пусть будет начало твоей коллекции с моей медали. То есть, эта медаль у меня первая была это за взятие Берлина. Э, сейчас коллекция у меня, я в основном связан с войной, поэтому это амуниция, это немецкие шлемы, советские шлемы, румынские шлемы, это каски, обмундирование, жилеты. Уніформа найбільше Богдан пишається кулеметами Шпагіна, Судаєва, Дегтярьова та мг 34 Пулемет мг 34 доволі довольно рідкий екземпляр, в хорошому стані. Він деактивований по всім стандартам, требуванням ВД України. Цього разу Богдан показує експонати студентам з військової кафедри Національного гірничого університету. Разом з викладачами розказує історію створення та удосконалення вогнепальної зброї. он был первоначально двух версий. Солдатский и офицерский. А офицерский можно было стрелять, нажимая на спусковой крючок. Он был самовзводный. А солдатский, он был, отличался чем? Вы сначала взводили курок, а потом уже нажимали на спусковой крючок. Но автоматики не было. Эту ошибку поняли и уже позже производились до 1945 года только в самовзводные револьверы системы «Наган». Оружие не боевое, которая зібрані в різних історичних клубах, які займаються історичною ну, вот, реконструкцією, так називаємо. Зустріч є і столиці, нашої родини, і из Криму, і з інших областей. Студенти слухають, розявивши рота, зізнаються, дізналися багато чого нового та найбільше радіють, що потримали зброю у руках. Мені подобається, що я увидел його живою, сам змог потрапити. Себя в те времена, каково это было. Меня удивило, что що вот Наган уже был автоматически ну, курок был, это, ну, вот такие технологии тогда. У колекції Богдана лише кілька десятків експонатів, але він постійно поповнює її, адже йому цікава історія розвитку вогнепальної зброї. Галина Гусак, Олександр Нечай, Дніпропетровський державний.